Вітер зустрічний, тріпочуть вітрила, пахне водою волосся від злив. Час, коли радість тебе любила, час, коли ти свою радість любив. Кетяг бузку ти відводиш рукою, очі навстріч аж виплескують сміх. Радість їй бути тільки з тобою. Радість, що ти дарувати їй зміг. Дотик найменший і бахкає в скронях. Дотик, і тепло стає крізь роки. Радість тримати її в долонях, радість торкатись її руки. Ти уже мудрий, і все ж маєш крила. Та що ти дійсно вернути б хотів? Час, коли радість тебе любила, час, коли ти свою радість любив.